То так завжди, коли знімаєш першу запчасть і не знаєш як, перший елемент може бути трошки обірвані кліпси, тут ця, допустимо, трошки не вижила. А вже на другу сторону все чотенько, вже такий шпоньк, шпоньк, і швидше, і ціліше, як то кажуть. Ото поки не наб'єш руку, поки не научишся, поки не пройдеш якісь оці моменти, то бувають моменти спорчених запчастин. Але тут по-іншому воно не працює. Знімаємо скло на Kia Soul. Зараз підготовка, пластики ці зняли, дворники зняли.
А то може зняти.
Слухай, може, капота прийдеться зняти. Або, да. Мабуть, щас зараз капот буде зніматися, бо що?
Не мішав.
Або отак от. Може, отак от буде. Я думаю, нормально. Якщо буде мішати, то тоді вже знімемо.
Тут його знімати, диви. Назвав цих, раз, два.
Та його більш хранить не хочеться десь оце тягати, ложити його, щоб його не поцарапати, він ж клас.
А, ще цю треба знімати. Ну да, тут ця виходить на закльопки.
Це не треба, там от скоба.
Ні?
Це легше всього знімати.
Так понял.
Просто його, щоб не коснуть. А коли він на місці, то він лучше. Автозапчастини до Kia Soul і Ford Edge. В розборі такі машинки. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. <laughs> Хотів сказати, магазин Болгарка. <laughs> AutoQuest.